Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповідали про те, що було сказано про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи собі до серця, а пастухи повернулися, славлячи їй, вихваляли Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося сім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям у утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішній день святий Павел якби пригадує нами для нас цими словами, каже: брати, коли прийшла повнота часу, Бог вислав свого Сина, народженого від жінки, народженого від, під законом. Велика радість, велика радість в світі, бо народився Збавіт, Спаситель світу, Ісус. Ми, напевно, собі пригадуємо кожен з нас ці, всі Євангелії, які були прочитані перед Рождеством Ісуса. Напевно, пам'ятаємо цей фрагмент добре, що ангел приходить до Марії, матері Ісуса, з благовіщенням. Каже, що вона народить Збавителя, Відкупителя світу. Ангел. Ангел, який є посланий від Богом, посланий Господом Богом.
Прийшов до неї, прийшов також до Йосипа, її обручника в сні, коли сказав: беріть маленького Ісуса і втікайте, бо Ірод його хоче вбити. І в сьогоднішньому Евангелію ми також вслуховувалися, але то трошки більший фрагмент є, що ангел приходить до пастухів. Кожен з нас, я думаю, вже бував в горах. І що можемо замітити, коли ми приходимо в гори? Ну, сьогодні є, може, в тих країнах, де немає війни, але, напевно, і в наших горах Карпатах можемо зустріти багато туристів, які їдуть відпочивати собі. Можна і в інших країнах можна зустріти туристів, які, як то кажуть, вікенд, дні такі вільні, субота, неділя, йдуть, щоби походити по горах, відпочити. Зустрічаємо багато туристів. Але також, коли ми розглядуємося по цих горах красивих, неважно в якій країні, то ми можемо побачити отару, отару на горах. І там, власне, є пастухи, які оберігають, які пасуть цю отару, заробляють на хліб для своєї сім'ї. І ангел Господній приходить до них вночі і каже до них, вони трошки такі вистрашені, бояться цього. Каже ангел: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радість для всього світу. І ці пастухи біжуть, напевно, з цією великою радістю приходять і бачать там в яслах, бачать маленьке немовля Ісуса, також Марію і Йосипа. Радіють. Прийшли, напевно, вже віддати поклін, віддати честь новонародженому Ісусові. Але не тільки пізніше вони йдуть і діляться, розказують про це іншим. Не задержують у себе це все в своєму серці, не роздумують над цим, але йдуть і розказують іншим з цієї великої радості. Нехай кожен з нас Радіє, що Ісус Христос народився для нашого спасіння, для кожної людини, які вже знають Ісуса Христа, які ще, може, далеко від Ісуса Христа, від Господа Бога. Але Ісус Христос народжується для всіх, для цілого світу, щоби спасти кожну людину, які вже повірили, а може є ще багато є, які далеко від віри. Нехай кожен з нас так, як ці пастухи, не задержує в своєму серці це, цю радість народження Ісуса Христа, а ділиться цією радістю з іншими людьми, сусідами, знайомими, з близькими, що Ісус Христос народився.